Вітаю вас, любі друзі, з вами містер Стратег. Зараз вересень і нова світова подія – атомний терор. Тож почнемо. Будемо грати за Global Trust. У них трішки простіший старт на початку, тому що у них є електростанції, які працюють на вугіллі, і це пришвидшує трішечки розвиток, тому що їх простіше будувати. І у нас одразу спочатку є вже шахти для видобутку вугілля. Так, і, ну, ми будемо цього разу змагатися, точніше, ми будемо воювати вже з піратами.
So now the World Council is sending suicide mission, huh?
Тому, якщо минулого разу ми просто розвивали науковців, то тепер ми точно будемо розвивати військо, воєнний флот і точно будемо з кимось битися. Ну, з кимось, з піратами. Так. Ну і, скоріш за все, ця місія теж буде не дуже складною і досить швидкою.
The World Council has full confidence in your abilities. Your directive? Fastest possible neutralization.
Complete this quest as quickly as possible.
Так, де у нас, що у нас є? Так, це у нас один воєнний корабель і один наш стандартний. Нам треба побудувати флот всього з 6 корабель. Добре, давайте почнемо. Так, одразу де у нас тут можна... Не хочу будувати тут, бо тут буде замало місця і тут буде більше саме індустріальна зона. Тому трішечки пересунемось в бік одразу. І ось тут розташуємо місто. Так, нехай поки там буде. Швиденько так. Будматеріали одразу.
Registering energy shortage.
І... А, у нас ще немає населення, тому відчепіться.
Here are the instructions.
<laughs> У мене зараз перші етапи будівництва, не до вас. Так, поки у нас немає населення, у нас немає електростанцій. Добре. Хоча б якесь населення потрібно. Так, чудово. І нові можливості. Одразу ж. Нехай буде дві. На всяк випадок. І одразу їжа.
Registering Eco-balance degradation.
Eco Balance Degradation, звісно ж, у Global Trust екологія не так впливає на прибуток від податків, ніж у Еко, і це їх невеличка перевага. Так, не дуже рівно, але як є. Так, і нам треба швиденько-швиденько розвинути наше місто, щоб просто відкрилась можливість будувати флот. Так, що таке? Замало будматеріалів, я зрозумів. Так. По-перше, чи є у нас ще тут щось є? Чудово. Так, а що від нас хочуть? Зняти блокаду. А, знищити два корабля. В цілому ми можемо зробити це вже зараз. Поїхали. Давайте пришвидшимося, бо якось дуже все повільно відбувається.
Construction opportunity.
The situation is very serious.
Є.
Don't tell me. Hey, a person can count on you. This quest just came in from HQ.
Нам дали кораблі. Непогано. Так, що тепер? Ага, будматеріали. Можливо, нам навіть не доведеться будувати свій флот. Ми, можливо, навіть самостійно зараз
The company expects you to take care of this matter.
всім потрібні будматеріали. У мене стільки будматеріалів немає, насправді. Тут треба відремонтувати корабель, а тут просто привезти їм. Це, звісно, дуже чудово, але давайте трішечки зосередимось на розвитку нашого міста. Так, якось ось так треба буде розвинути ще вулицю і ось тут вже побудувати казино. Максимально ефективно, на мій погляд. І напої. Напої. Ми в цілому можемо зробити це біля цієї шахти. Вона все одно нам знадобиться у майбутньому. Я от тільки не пам'ятаю, скільки там полів.
Warning. Decreased fertility due to pollution.
Ага, всього два. Ну добре, нехай поки буде так. Нам на даному етапі багато то й не потрібно.
От податків би нам побільше б, звісно, побільше б.
My wife has finally found a job. That'll make things easier.
Добре, пришвидшуємося. Ви самі не ремонтуєтесь, дуже погано. А у нас воно, скоріш за все, ремонтні доки відкриються лише на другому етапі розвитку. Так, напої вже постачаються. І є чудово.
The company expects you to take care of this matter.
Знайти одного архітектора. Ну, давайте знайдемо одного архітектора. У нас місто невелике. Ми зможемо це швидко зробити. І швидко його відвести. Так. Ось сюди. Чудово.
Prove that my faith in you.
О, ми можемо купувати
If you're looking for a little support, you've come to the right place.
12 тисяч за корабель.
You are a born salesman.
Непогано в цілому. І от у нас вже флот з 5 кораблів.
Inform the board of directors your services in this matter are indispensable to the company. The company expects.
Так, хвилинку, що таке? О, стояти, стояти. Треба захопити корабель. Давайте ми спочатку його відіб'ємо. І тепер зможемо його захопити. І все ж таки треба буде побудувати ремонтні доки. Бо наш флагман взагалі ледве плентається. Так. Ремонтні доки.
I do not want to take undue advantage of your time, but
Та стійно. Забагато всього ти від мене хочеш. Так, що ми ще можемо зробити? О, до речі, тут потрібні будуть матеріали і риба, а у нас це є. У нас це є. Будматеріали, скільки там треба? 20 тонн. І риби. А, навпаки, 10 тонн цього і 20 тонн риби. І треба це привезти ось сюди. Так, чудово. Всі ремонтуються. Так, нехай ремонтуються. Віднові.
Що, де, куди? А, треба підібрати ось ці 5. Підібрати ось ці 5 ящиків. Ну, давайте підібремо. Так, пришвидшуємося.
Back already? You're a real find for the initiative.
Є. Воу-воу-воу-воу-воу-воу, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
We should hold off until we're strong enough to Your fleet should now be powerful enough.
You figure you can just Just keep kicking. Why am our army?
Так, стривай, ну.
You ain't got a chance against our ships.
Це мої кораблі? По-перше, що ви тут робите? По-друге, звідки ви тут взялися? Так, ми втрачаємо флот, який нам дарують інші NPC.
The uncontrolled release of radioactive material would have a devastating impact on the entire ecosystem in this sector.
Ну, добре. Ну, погано, звісно, але будемо тепер їздити усім флотом разом. Бо це не рішення.
Losing individual ships means nothing to the Neo Skulls.
Що я підібру? Якусь штукенцю для флоту. Непогано. Так. Де я загубив ті ящики? Ось тут. У мене було вже 6 кораблів. Я 2 втратив. Тому що нам вже пропонують використати їх, щоб знищити піратів. Всього ж 6 кораблів для цього потрібно. Щось мені здається, що десь нас обманюють. Так, ти ж можеш підібрати. Можеш. Так, і тепер сюди. Знову 10 тонн. А, ось нагорода одна гадюка. 50 зброї. Ну, непогано за їжу та будматеріали отримати корабель.
The company is very
Це непогано, на мій погляд. Щось нам ще дали. А, це не для кораблів, добре. Повертаємося додому. Так, мені здається, що я зараз саме ось такими дивними рішеннями собі флот і зроблю. А якщо я одразу запасусь ресурсами <laughs> на два рази, ти даш мені два корабля?
Are you smiling? Not bad. Don't tell me. Good work. Really.
<laughs> Прикол, це на постійній основі можна робити. Так, я так можу собі швиденько флот зробити.
Are you smiling? You can really get things.
Прикольно. <laughs> Мені подобається. Нащо треба було розвиватися до другого рівня? Я навіть не встиг побудувати, а в мене навіть воно ще й не відкрито. <laughs> Добре. І в мене, до речі, мінуси, мінуси, мінуси.
Only the Global Trust Inc.
Я ще куплю в тебе один.
is here for always.
Все, ходімо. Я думаю, що тепер ми спроможні щось зробити. Так. Нам треба знищити головну базу.
Stay cool. Just don't lose it right now. No! Where are my ships? Get those missiles ready for launch.
The board will be most pleased.
Neo Skull's threat in the
Все? <laughs> Прикол.
This is just an insignificant out.
Мені сподобалось. Ну, тобто, можна було все це зробити трішечки швидше, якби я звернув увагу на те, що Edem Initiative дає на постійній основі корабель просто за базові ресурси.
On.
Можна було не відволікатись на інші побочні завдання і просто собі зробити <laughs> от таким чином. Прикольно. І досить швидко. Так, добре, давайте. Ну, ми грали за Global Trust, нехай буде Global Trust. <laughs> Я навіть не знаю, як на це реагувати. Це було занадто якось швидко. Сподіваюсь, вам сподобалось. До зустрічі у наступному відео. Та тихого і мирного вам неба.